100 гривень – це багато чи мало? А якщо я вам скажу, що на цю суму зможу приготувати смачну, а головне корисну страву, і допоможе нам у цьому супермаркет NOVUS. А що я готуватиму, зараз дізнаємося з вами разом. Тож ідемо на закупи. Так, і що ж мені сьогодні приготувати на вечерю? Буду робити котлетки із сардин, які у нас тут є. Сардини в олії, в власному соусі, в томатах, а отут є акційний. Один береш, другий у подарунок. Будемо робити із цих сардин котлети.
Крім того, для приготування страви нам знадобляться крупа кускус, сир твердий, яйце, цибуля, трохи борошна, сіль і перець за смаком. Тож продовжуємо закупку.
І другий важливий інгредієнт моєї страви – це кускус. І в мій акційний кошик іде оцей от представник.
Кускус багатий ненасиченими жирними кислотами, містить калій, магній, мідь, фолієву кислоту, ніацин, цинк та марганець.
Курочка ряба прямо сьогодні зранку для мене знесла яєчко. Нам для котлеток одного вистачить.
До речі, а ви знали, що білок, який міститься у яйці, вважають найкращим за амінокислотним складом?
Я не сильно люблю цибулю, але рецепт є рецепт.
Окрім цибулі, в Новусі величезний вибір усіх овочів для будь-якої страви. Також різноманіття м'ясних продуктів, риби і молочки. У цей відділ я і прямую.
Лишилося вибрати сирочок. Вибір величезний, очі розбігаються. Але візьму оцей голландський за акцію. Я люблю акції. Ну все, я закупився, а тепер ідемо на кухню і будемо готувати.
Чи вклалися ми в бюджет із розрахунку на вагу продукту? Одна порція котлеток нам обійдеться в 63 гривні 45 копійок. Із другої акційної консервованої сардини та інших продуктів, які лишилися, зготуємо котлетки на сніданок. Розпочинаємо приготування. Замочуємо в окропі під кришкою кускус на 15 хвилин, а після цього зливаємо воду і даємо кускусу охолонути. Тим часом на сковорідці просмажимо 2-3 хвилини до золотистості дрібно порізану половинку цибулі. У розім'яту виделкою сардину засипаємо тертий сир, обсмажену цибулю, кускус та перемішуємо. Додаємо яйце і 2 ложки борошна, яке напевно знайдеться у кожного господаря на кухні. Солимо, перчимо і формуємо котлетки, обвалявши їх у борошні, які смажимо по 7-10 хвилин з кожної сторони. Сервіруємо смачнятину з улюбленими соусами. Можна притрусити страву кропом. І розпочинаємо трапезу.
А пахне як.
Ми навіть вклалися в бюджет до 70 гривень, тож приготувати смачну і корисну вечерю до 100 гривень – це реалістична задача. В NOVUS можна вигідно придбати продукти на будь-який смак і гаманець.